Бімчик, не кричи. Тут будемо зимувати.
Ага. А оцей будиночок вам поставили, і що ви вирішили його обмурувати?
Добудувати.
А там є якийсь котел чи що там є?
Нема, а там ми будемо собі грубку робити.
Угу.
Дивіться. Тут буде грубка у нас. Ось тут буде грубка.
Це на дрова, да, вона буде?
На дрова дам.
А там що, там якась батарея чи що там стоїть?
А буде та стіна гріть туди, а це буду ще їсти варити.
Ага.
А як світла не буде? Чим будемо варити? У нас же газу нема. А це хочемо трошки для ванночки. І ось така це буде кухонька.
А грубку коли плануєте будувати?
Нема кирпича. Треба шістсот кирпича, так? Кирпич коштує двадцять шість гривень одна, а треба шістсот. От, считайте, п'ятнадцять тисяч треба тільки на кирпич. Плюс ще оці о, двірка, да, плита. Приїжджають племінники з Ров- з Рівненської області. То вони оце зробили і грошей не брали, ніхто нічого не...
Бо то свої.
Ну, і так само і грубку будуть робити свої, але хоч би кирпич був, знаєте, то вже...
Ага.
Е, якийсь...
А з дровами що будете робити?
А з дровами теж буду купляти. Отакий прицепчик три тисячі. Багато їм натопиш? Три то точно треба. <laughs> От.
От у вас від, фактично від опалення тільки полишились батареї.
Оце тільки таке.
Може, встигнете до морозів?
Попросила. Це треба встигнути, то що ми ж тут не взимуємо, там не перезимуємо.
Селище Загальці, де живе Катерина, було в окупації. Там частково знищена інфраструктура та житлові будинки. Для людей, які втратили оселю, встановили модульні контейнери. У такому, зокрема, житиме Катерина. Жінка матиме пічку, а місцева влада у випадку вимкнення електрики обіцяє надати генератор.
Стара там та хата згоріла сусідів.
Ага.
І ми з неї взяли повністю листи з хати згорівшої і накрили повністю хату.
Угу.
І це
А що взагалі не було, да, даху?
половини не було.
Шиферу, половини.
Михайло живе у селі Нова Буда, це понад сімдесят кілометрів від Києва. У селі теж є зруйноване житло внаслідок обстрілів.
Ми тринадцять років.
А скільки будували хату?
І тільки це прожили три місяці. Залетів снаряд нам ось, залетів прямо в котла. Котел зараз на ремонті, то ми поки плануємо це все, зупиняємо це котла, будемо топити грубку, у нас є грубка. Грубка у нас класна була, так жалко її, але я сюди дирочки позароблював так гарненько.
А теж постраждала, да?
Позамазав, да. Тут все було обвалене повністю. Тут не було ні потолкового, тут не було потолкового, тут не було потолкового. Це все було обвалене, балки все було переломане. Це я вже зробив ремонт, доробляю.
Оце вікна наші, це вікно з тої сторони загорівся дровітник, і оце от температури вони полопалися.
Ага.
Ні, ну оце осколочок залетів, бо він там ще всерединці ще осколочок лежить. Якщо їх не поміняють до цього часу, то я буду пробувати сам застекляти їх. Просто стеклом вирізати і просто склеювати. Ну, будемо якось виживати. <laughs> Щось робити будемо. Хочемо вже жити.
Угу.
Хоч, хоча б в таких умовах, але хочемо жити.